Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про топ тапалок, на яких можна заробити абсолютно без жодних вкладень. Даний сегмент став неймовірно популярний на ринку і просто ніяк не можна пропускати даний тренд. Саме тому я ділюся з вами актуальною інформацією і своїми роздумами, на які проекти варто витрачати свій час задля того, щоб отримати хороший дроп. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Ну і розпочнемо ми з очевидного першого місця проекту, який безапеляційно займає лідерство в даному сегменті, це Hamster Kombat. Вони прийшли на зміну ноткоїн і завдяки грамотному маркетингу залучили мільйонну аудиторію і продовжують це робити буквально кожного дня. Що і казати, їхні статистичні дані вражають, зокрема, вони от публікують інформацію про статистику на YouTube, і залучення там справді колосальне, вони можуть конкурувати з містером Бістом. Знову ж таки, тут в нас статистика по залученню нових юзерів, яких вже більше ніж 160 мільйонів, що справді колосальна цифра. Я не знаю, де береться ентузіазм в нових гравців заходити навіть зараз, але тим не менш Hamster Kombat виділяється на фоні всіх інших, зокрема своєю масовістю. І якщо раніше я міг спиратися лише на власну аналітику, то зараз ми отримали доконаний факт успішного лістингу Hamster. І, звичайно, є ще питання стосовно дропу, але вже точно токен буде коштувати більше, ніж очікувалось. По факту, усі скептики посоромлені, вони казали, що токен не буде нічого коштувати, ну максимум там 1 цент, і то це максимум для хом'яка. І що ми бачимо, стартував премаркет на біржі Gate і, зокрема, на біржі KuCoin. І що ми бачимо, що ціна на премаркеті доросла до практично 30 центів. Тобто, наскільки це вище, ніж очікувалось, звичайно, кожен міг планувати щось по-своєму, але Хамстер заявив про себе доволі гучно. І зараз одна монета практично 30 центів. Хто б міг подумати, але ті, хто вірили в проект, бачать, що це робилося не дарма. Звичайно, ми не знаємо, як відбуватиметься розподіл, але повторюсь, команда проекту неодноразово заявляла, що він відбуватиметься залежно від вашого доходу в годину. Тобто немає жодного сенсу накопичувати монетки.
Реінвестуйте їх правильно, і таким чином ви будете претендувати на більший дроп. Сподіваюсь, що ми зможемо заробити тут дуже багато, тому продовжуємо накопичувати монети і очікуємо офіційної дати лістингу. Далі у нас Here Wallet, проект від блокчейну NEAR, в якому ми можемо заробляти токени HOT. І на даний момент я вважаю, що проект найбільш готовий до того, щоб запустити токен. Адже вони вже неодноразово говорили про його функціонал. Зокрема, токен HOT буде важливим інструментом у роботі з Ethereum мережею, і там можна буде сплачувати комісію в хотах, що буде дешевше, ніж в ефірі. І відповідно ми бачимо готовий продукт. По факту в додатку вже виходили декілька IDO та сейлів NFT. Вони можуть продовжувати розвиватися і в рамках своєї платформи, запускати нові проекти, залучати спонсорські контракти і так далі. На мою думку, хоти будуть найбільш дорогими на маркеті, і відповідно зараз нам потрібно їх максимально заробляти. І тут в нас є вже конкретика по ціні. А саме ми бачимо, що на біржі WhiteBit у розділі «Ф'ючерсна торгівля» токен HOT торгується по 4 долари. Як тільки він залістився, він коштував щось в районі 1,5, але стрімко почав зростати і, незважаючи на усі падіння на ринку, тримає цю ціну. Наступний проект, що потрапляє нам під приціл, має назву Blum. І тут подобається в основному фундаментал, адже команда проекту має досвід роботи на Binance, зокрема, два CEO займали топові менеджерські посади і залишились в хороших стосунках з біржею. Зокрема, Blum неодноразово отримував нагороди як найбільш перспективний проект на BNB Chain. Плюс в самому додатку з'явилося завдання, в якому потрібно підключити свій Binance аккаунт. Проекту є високі шанси вийти з лістингом на Binance, і це, звісно, додає йому престижу. Також варто розуміти, що Blum – це не лише тапалка, це повноцінний проект, який має на меті запустити свою децентралізовану біржу. Основна ідея полягає в тому, щоб користувач, не проходячи верифікацію і тим самим не наражаючи свої персональні дані на можливість якогось зливу, зайшов в зручний додаток, зміг купити ту чи іншу монетку і, відповідно, холдити її в повній безпеці. Ну, загалом все зрозуміло, це ідея DEX бірж з якісним функціоналом та зручністю, якої відверто бракує деяким дексам. Саме через це масовий користувач користується CEX біржами по типу ж того таки Binance чи Bybit, і Blum вирішив змінити цю тенденцію. Рухаємось далі, і наступний на черзі у нас проект MemeFi.
Тапалка, яка представляє повноцінний проект, в якого є підтримка від блокчейну Linea. І саме MemeFi було обрано як представника цілого блокчейну, і бачимо, що даний проект з цим успішно впорався і зараз має величезну аудиторію, регулярно повідомляє про різного роду партнерства і рухається до успішного лістингу. Зокрема, є інформація, що MemeFi також планує виходити вже найближчим часом, тому рекомендую фармити монети, використовувати різноманітні комбо, які віднедавна були додані, і відповідно по максимуму накопичувати свій стек. Тут також поки що немає чіткої інформації щодо конвертації, але скоріш за все по усіх проектах нам потрібно орієнтуватися на ноткоін. Тобто у нас є величезна кількість монет, яка виміряється в мільйонах, і відповідно її будуть конвертувати, відрізаючи декілька нулів, щоб банально було зручніше рахувати. Загалом MemeFi максимально перспективний проект, тому запрошую вас фармити монети, заодно долучайтеся до нашої команди ДохідUA, адже ми входимо в усі можливі топи, тоді відповідно будемо разом чекати лістингу і сподіватися на хороші нагороди. Ну і на завершення проект, який може стати сюрпризом для глядачів на Ютубі, адже по ньому ще немає повноцінного огляду, але він вже зовсім скоро буде. Натомість, якщо ви підписані в телеграм-каналі, то ви вже неодноразово чули про PixelVerse, і це справді топовий проект, який має власну ігрову екосистему, і клікер – це лише один з продуктів, який в них є. Мені максимально подобається, коли проект не базується навколо клікера і по факту за собою більше нічого немає, як це є, допустимо, в тому ж таки TapSwap. Хоча я вважаю TapSwap достойним проектом, але є питання стосовно того, яким буде його майбутнє. Натомість PixelVerse має свій GameFi метавсесвіт, запускатиме різноманітні ігри і, відповідно, клікер зараз допомагає їм розвивати маркетинг. Створений цей клікер максимально якісно, кожного дня ми там можемо збирати комбо, прокачувати своїх персонажів і в режимі двобою протистояти іншим суперникам. Загалом виглядає все максимально круто, в подальшому обов'язково зніму детальний огляд, а поки рекомендую переходити в проект і заробляти монети. 2024 рік став роком ноткоїна. І тут насправді не посперечаєшся, адже саме запуск цього проекту став найбільшою несподіванкою і зібрав біля своїх екранів мільйони користувачів. І усі ці проекти, про які ми говорили сьогодні, це по факту дітища ноткоін, і в подальшому їхній розвиток буде залежати від того, як буде розвиватися ноткоін в тому числі. Звичайно, в даний топ не увійшло декілька хороших проектів. Знову ж таки, той TapSwap, я вже пояснив свою думку, Ті самі коти, про які я розповідав декілька відео тому. Звичайно, Catizen виглядає непогано, плюс підтримка від блокчейну TON, але там є деякі моменти. Плюс виходять нові перспективні клікери, щось доволі непогане запустила біржа WhiteBit, але до них усіх є питання. Можливо, вже в найближчий час вони вдосконалять свій інтерфейс, запустять якусь максимально логічну систему фарму і розкажуть про свої найближчі плани, і тоді ми знімемо про них окремий відеоролик. А поки що мій топ-5 виглядає наступним чином. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Мене доволі часто запитували, які тапалки я вважаю перспективними. І от сьогодні в форматі так званого топу максимально щиро поділився своїми думками. Ну і за традицією дякую кожному, хто підписався на канал ДохідUA. Нас вже практично 30 тисяч, і це все завдяки вам. Я, звичайно, неймовірно щасливий, і саме ваша підписка – це найбільша мотивація знімати подібні відеоролики. Ще раз дякую і прощаємось лише до наступних зустрічей.